Як стати сценаристом? Ну, звісно, буває по-різному, але для того, щоб стати, в принципі, будь-ким, треба зробити одну дуже просту річ – почати вчитися. І для того, щоб стати сценаристом, теж вчаться. Тобто, де вчитися, це вже інша справа. У нас є вузи, які готують в подібних напрямках. У нас є студії Film.ua, школа, UFS називається, Ukrainian Film School, де я безпосередньо викладаю сценарне мистецтво, можна звернутися туди, можна почитати книжки зі сценарної майстерності, їх дуже багато, достатньо просто забити в Google «сценарна майстерність» чи «книга зі сценарної майстерності» і отримати посилання на ці книжки, купити їх, прочитати, і це буде непоганий початок для того, щоб зрозуміти, як працює сценарна майстерність, що треба знати і так далі, тому подібне. А потім треба писати. Писати треба багато, тому що в сценарній майстерності є навіть такий термін, як виписуватися. Тобто багато писати, випрацьовувати свій власний стиль, розуміти, як те, що ви напишете в сценарії, буде виглядати потім на екрані, це дуже важливо, і так далі, тому подібне. Багато працювати, і загалом кажуть, що сценарна майстерність – це майстерність не писати, а майстерність переписувати. Чому переписувати? Тому що з першого разу зазвичай шедевр не виходить, потрібно щось в ньому змінювати, потрібно щось допрацьовувати, так сказати, дошліфовувати, дотачувати, і тому приходиться переписувати, щоб, так би мовити, цей алмаз ограніть. Для всього цього потрібно 10% таланту і 90% трудолюбія. По-перше, що робить сценарист? Сценарист вигадує кіно. Сценарист не вигадує роман, він не вигадує повість, він навіть не вигадує п'єсу. Він вигадує кіно. Все, що буде відбуватися на екрані, це все те, що вигадав сценарист. Вигадав і записав це в вигляді спеціальної літературної форми, яка і називається сценарієм. Тобто ми, по суті, вигадуємо кіно. І це така і самореалізація, і втілення своїх якихось фантазій, мрій. Все це можна отримати, коли ти є сценаристом і вигадуєш. Ми можемо керувати долями своїх персонажів, ми можемо їх закохувати, розлучати, травмувати, сміятися з них. Ми можемо все, що завгодно. Крутіше в цьому – це коли по твоєму сценарію виходить кіно, і ти, коли сидиш в залі, в кінотеатрі, ну от я Свої фільми дивлюсь, як усі дивляться на екран, а я дивлюсь в зал. І коли там, де я хотів, щоб був якийсь жарт, і зал засміявся, і зал починає сміятися, мені так приємно, що просто обалдеть. І це відчуття неможливо ні з чим порівняти. Коли після перегляду виходять люди, особливо діти з якимись такими абсолютно палаючими очима, і кажуть: "Блін, як це було класно!" І ти такий: "Блін, значить, не дарма".